Ну що, друзі, я сьогодні проснувся в суботу е, з новинами про те, що я там е, пропиваю ваші гроші в ресторані "Село і люди", що я там прокурюю, пробухую, там прогулюю, коротше, не знаю, що там опять цей е, придурок німецький там почав опять гамномютить, ну, неважно. Е, я вам скажу так, е, частину солодощів я вже передав сьогодні на е, мероприятие, яке е, задіяв е, Ігор Ігорович Савчук, ресторатор року, в своєму закладі для діток з інтернату. Мені показалось мало, я докупив іще і дещо я передаю від людей, які мені подарували оцей тортик, оці домашні смаколики. Мені подарували люди, які прийшли до мене на суд.
То тортик то був мені вообще-то.
Тортик то тобі був, да?
День рождения у мене.
То був Вові на день. Ну отдай діткам, тобі жалко.
Е, хай їдять. Мені сладкого нельзя.
Хорошо. Е, да, тортик, оказується, Вові передали в суді вчора на день народження Вові. Ну, Вова віддає і дарує діткам з е, інтернату. Тому е, всі здравомислящі люди, вони чудово розуміють, що не можна говорити про правду, е, е, інформує общество з вкраденої сторінки моєї, мого благодійного фонду Олексія Оскера. Тому е, ваші кошти ви бачите. Е, фото м, радісних посмішок дітей з інтернату ви побачите. Фото буде робити особисто е, всесвітньо невідомий фотограф Володимир Райхельгаус, якого день народження, але він вирішив цей день е, подарувати е, діткам, е, викликавшись безкоштовно, щоб не витрачати кошти, е, викликавшись е, фотографом на це чудове дійство. Тому вам велика подяка, низький уклін всім, хто долучився до закупки цих е, солодощів, тому що е, Ігор Савчук завжди телефонує мені, коли питання стосується дітей і інтернату. Бо я сам з інтерната, і він каже: я думаю, ти купиш е, якісні солодощі, які порадують дітей. Не я купив, купили ви. Люди, які прийшли на суд, передали Вові на день народження, воно також іде нашим діткам. Це наше світле майбутнє, і без нього не буде України. Це ви знаєте чудово самі. А за півтора року війни мені ікрать, метать ікру серед или бісер перед свинями я не собираюся, але мені завжди є що відповісти. На бруд, на брехню я завжди можу відповісти фактами, доказами, документами. До речі, документи також на все це є, щоб ви не переживали, фотофактами. І ті люди, які себе вчора видавали волонтерами, сьогодні там викладають відео, що я там поганий, я там обдурив, я на Херсон. Друзі, у вас є до мене питання? В поліцію, в прокуратуру. Ідіть до своєї системи, яка пускає слюни на Оскара і жде якийсь хоча б один маленький аргумент, за що його можна посадити. Не віщайте в інтернеті, ідіть до системи і кажіть, да в нас такі факти на Оскара, щас ми його просто Смертний приговор йому світить. Харе на мене лить грязь в тіктоках і в інтернеті. Ідіть з аргументами і фактами в поліцію, в прокуратуру, е, в С Б У, якщо я колаборант, е, в Д Б Р, в НАБУ. Куди зараз создано стільки організацій цих всіх, правда, всі з трьох букв, як би намікає, що одних К П Д нуль цілих три десятих, але тим не менше, ідіть і скаржіться на Оскара. От я пішов і поскаржився. На шайку лейку Кондураті, Маганов, Віка, Олексій Чумаков. Це шайка, яка продавала секонд-хенд одяг, як вияснилось, через фонд, е, фонд нації Дениса Маганова. Продавали, продали Форд, який передався мені на е, фонд, продали, е, змивали гроші з мого фонду. Все це я передав документи. От чому вони активувалися, тому що їх зараз шукають, а вони переховуються. Женечка, а чого ти ховаєшся? Ти ж жив же ж на Коцюбинці, тепер ти поміняв паспорт, поміняв прізвище, переїхав на Оболонь. Жень, тебе все одно знайдуть. Віка, тебе все одно знайдуть. Льоша Чумаков, тебе все одно знайдуть. Жень, ой, Денис, тебе все одно знайдуть. Тебе подадуть в міжнародний розшук і знайдуть. Ребята, ви благодаря вашому гамну, столько всплило вашого гамна, ви проти мене виливали гамно, а всплило ваше. Сплили люди, яких ви надурили, всплили люди, яких ви, вибачте за мій французький, наїбали. Поэтому ви питались утекти, а не всі втекли, Женечка. Ти залишився, тому що все, перекритий кислород, ти не зможеш виїхати з України. І завдяки всьому цьому гамномьотству, в этом всьому гамні рождається істина. А істина такова: Оскар нікого не вкрадав, нічого не крав. Але якщо у мене у фонді щось украли або в мене за спиною щось робили, і я про це тільки зараз узнав благодаря всьому цьому скандалу, Господі, спасибо тобі за те, що ти послав таких людей, які почали на мене лить стільки бруду. Люди, у кого є які факти, докази, будь ласка, несіть поліцію проти Оскара, проти Маганова, мені все одно, я на все відповім. Повірте, якби в системі було на нуль цілих три десятих на Оскара, його б вже повісили на трьох березах. Мені не треба довіра. Ну я і не дозволю мене поливати брудом. Миру всім, злагоди, терпіння і Божого благословення. Дякую всім.